Привіт, YouTube! Це Тихий майстер. Сьогодні покажу вам коротенький огляд розумного масажера для очей від Xiaomi Mijia. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і ми починаємо. Доставка зайняла 10 днів. Посилка прийшла в найближче відділення Міст Експрес. Запакований масажер в пакувальну коробку, в якій були пакети з повітрям, а вже всередині рідна коробка масажеру. На зворотній стороні коробки зображено, як саме має виглядати масажер на лиці та основні переваги і характеристики, правда китайською. Вага девайсу близько 370 грам. Вбудована батарея має 1200 мАч. В коробці ви знайдете мішечок для зберігання, кабель зарядки USB Type-C, інструкція китайською мовою, ну і, звичайно, сам девайс з захисною плівкою на скляній поверхні. Масажер виготовлено з якісного матеріалу. Розмір ремінця регулюється. Зовнішній вигляд дуже футуристичний. З правого боку є дві кнопки – кнопка ввімкнення та кнопка перемикання режимів. З іншого боку NFC для швидкого керування девайсом. На жаль, для iOS девайсів NFC не буде працювати. Роз'єм для заряджання захований над переносицею. Масаж відбувається шляхом надування та здування 10 великих та малих частин маски в сімох зонах лиця навколо очей. Крім цього, масажер має 3 рівні підігріву для комфортного спа-ефекту. А в додатку можна обрати 9 готових режимів масажу та налаштувати та зберегти до 3 власних режимів.
Загалом, умовно читати з надітим масажером не вийде, бо масаж буде заважати, але відволіктись на кілька секунд, щоб щось побачити, можна. Девайс можна додати в Mi Home і керувати ним за допомогою телефона. Процес додавання ви зараз бачите на відео. Пишіть в коментарях, як вам цей масажер та що бажаєте побачити в наступних оглядах. Підтримайте український контент хоча б лайком, а Збройні сили гривнею. Слава Україні!